Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро і остання частина про дебютні принципи від КовалОва з рейтингом четвертого розряду. Отож, а, так, так, це той самий гуру, який ввів свої терміни, які зовсім не мають нічого спільного з розумінням шахів. Отож, наприкінці своєї лекції чи уроку він запропонував дітям, які навіть не зовсім знають правила шахів, можливо, не всі знають правила шахів, грати проти нього. Але, ну, в принципі, що тут такого? <laughs> А сам ось тут вімкнув собі, там на відео це можна побачити, вімкнув собі тут, е- де воно спочатку? Е- вімкнув собі е- стокфіш, чи що там, якусь прогу, і просто дивиться на ходи туди. Тобто грати проти шахістів, які зовсім новачки, і ще вмикати для цього прогу, ну це вже занадто, це вже занадто. Ну як це можна таке робити? Діти там правила не знають, але він дивиться. Так що, виходить, що КовалОв <laughs> не просто шахрай, так, не просто людина, яка там псевдотеорії розводить і намагається вчити, одягнув окулярчики, взяв цей маклер, водить. Е, але він ще й читер, я вірно розумію? Цікаво би від експертів почути думку, що це читерство чи ні, коли граєш проти учнів, <laughs> використовуючи прогу проти учнів-початківців. Так, е, затирається багато де в нього відео, тому що е, ну, важко йому, важко, мабуть, там багато дублів, не виходить в нього нічого. Потім вони почали ось таке грати, він тут це три, кінь еф шість, де чотири Е, де Е п'ять, знову називається позитивною динамікою. Я вже сказав, що такого терміну немає, це повнісінька маячня або спроба видати себе за експерта, яким він, звичайно, не є. І ще цікавий момент, після Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, він сказав, що ідея ходу цього сюди піти конем – це зробити рокіровку. Ну, можливо, це одна з ідей, але все ж таки тут це розвиток фігури з нападом на пішака. Так, мені здається, більш точно. Далі дуже цікаво було зрозуміти, що це все, ну, така лекція затерта, тому що е, багато хто каже вже там хвилині на чотирнадцятій до побачення. Все відео йде вісімнадцять хвилин, тобто заняття, звичайно, не вісімнадцять хвилин, а може там тридцять, сорок п'ять, шістдесят, дев'яносто. Але ось таке заняття. Я не зрозумів, не, не зрозумів, вибачте, якщо це групове заняття, то групове заняття, то наживо. Мені здається, що логічно, щоб діти між собою пограли. Тобто дати там двадцять хвилин якоїсь теорії, бажано не такої, як дає КовалОв, а вірної. І посадити діточок пограти, послідкувати, можливо, дати якісь поради. Що це за заняття таке, де діти не грають, просто послухали якусь дурню? Друзі, ну, мені цікава Думка, не думка, виправдання батьків, чому вони повели своїх діточок, яких вони полюбляють, на заняття до такого експерта. Ви що, пошкодували грошей? Ви що, не можете обирати? А хочете, щоб ваша дитина обирала? Ви не можете ввімкнути мозок, подивитися, спитати, а який у вас, яке у вас звання? Хоча б у вас є розряд кандидата в майстри спорту чи ні? Якщо є, покажіть це у рейтинг-листі України. І так далі. А які успіхи учнів? Ну є ж багато питань, які збережуть ваш час, ваші гроші і дадуть шанс, шанс вашій дитині прогресувати. Багато відео записав, вже замовляюся. <laughs> Вибачте. Так. Е- так, ось вони цю позицію розіграли, друзі. Кінь це шість, слон це чотири, слон це п'ять, це три, кінь еф шість, де чотири, Е Д. Ну, діточки колективно там грали, Е п'ять. Тут він розповідав, що після кінь Е чотири втрачається кінь ходом слон Д п'ять. Ну, він просто дивиться, що кінь Е чотири погано, йому показує прога це. Але те, що після слон Д п'ять кінь поки не втрачається через Еф п'ять, звичайно, таким як КовалОв побачити просто неможливо, бо він на один хід не бачить. І на півходу не бачить. Може там на одну тисячну, може й бачить. Ай, це дуже весело дивитися. Ну, я казав, що, в принципі, переглядання цього відео відкине вас десь на тисячу кроків назад. Я маю на увазі з Коваловим. На тисячу пунктів рейтингу назад. Я передивився, мені було дуже важко. Я потім і задачки вирішив, що тільки не робив, щоб якось себе повернути. Щоб якось себе повернути. Але можете подивитися, якщо вам не жаль свого часу, як він Е, Б, М і на прогу. Якщо прога підвисла, Е. <laughs> Так. Все, що не по першій лінії, то погано або програшно. В цій позиції, де воно було Е п'ять, як там з ним пішли, Е п'ять, кінь же чотири вони, мабуть, пішли, чи розглядали С Д, і він тут сказав, що хід кінь С три – це темповий хід. Хоча темповий хід, коли це, наприклад, розвиток з нападом. Звичайно, кінь ні на кого не напав. Ну, друзі, це таке невігластво, ну, про яке просто жахливо казати. Оці всі терміни, позитивна динаміка, на Е чотири перший хід Е п'ять він називає блокадою і так далі. Ну, такої концентрації, чесно кажучи, вибачте, ідіотизму та невігластва я не зустрічав, мабуть, ніде. І в цій позиції він каже, що далі ми рокіруємо, виводимо ферзя і погнали атакувати. Як це робиться, ніхто не знає і так далі. Це просто жах. Друзі, ви в себе єдині. Коли ви обираєте тренера з шахів для себе або для своєї дитини, дитини, вмикайте мозок. Ну інакше ви будете навчатися у таких, як КовалОв. Так, я бачу, що він намагається щось десь під, ну, щось вивчити, але йому ще потрібно по вірним матеріалам вчитися, у вірни, по вірним книжкам.
У гарних, потужних тренерів йому ще потрібно вчитися багато-багато років, щоб хоч навіть підходити до дітей. Він не розуміє ані процесу, як вести ці заняття групові, ані то взагалі, що коїться на шаховій дошці. Ну якщо на Е чотири, Е п'ять це блокада, а якщо це позитивна динаміка, а хід кінь С три це темповий хід, а хід ось в такій позиції, в такій позиції в іспанській партії, це з попередніх його відео, ну там, наприклад, якусь виставимо позицію, там хай буде там рокіровка, слон С п'ять, Д три, там хай буде Б п'ять, слон Б три, Д шість. І він каже, тура Е один, виводимо туру на відкриту лінію. Друзі, ну про що тут казати? Думайте про себе, ви у себе єдині. Ви витратите час, витратите гроші. Але гроші не головне. Гроші можна заплатити за досвід, навіть за погане. Теоретично. Але ви витратите час. Ви подумаєте, що ваша дитина дурень. Що чому? Вони, вона ходила до КовалОва, а грає все гірше і гірше. Вона ж ходила до такого експерта, він же з маклером, окулярчики одягнув, терміни якісь повигадував. Друзі, якщо ви хочете, щоб був прогрес, треба займатися у гарних тренерів. Ви не поведете ж дитину до лікаря, який прочитав одну статтю, не має е, не вищої освіти, нічого. Або навіть прочитав одну книжку. Не поведете ж? Ні. Ви не поведете до тренера з плавання, який вміє плавати один метр. Ваша ж дитина не вміє взагалі плавати. Ви ж не поведете. Так і у шахах. Шахи вчать думати, вчать обирати. І батьки повинні своїм прикладом показати, що вони вміють думати і обирати, і відводять свою дитину до потужного тренера, яких в Україні потужних тренерів дуже-дуже багато. Я не кажу, що це ось лише школа шахи вчимо перемагати. Я ніколи так не кажу. Є безліч тренерів і в інших школах. Мені здається, що якби я обирав тренера, я б обирав по двом критеріям. Перше, звичайно, його рівень і його кваліфікація шахова, успіхи учнів. І друге, щоб не обирати таких якихось читерів, якось Кирил Шевченко зараз тренує. Ну так він же заблокований за читерство, він зізнався, читерство наживо. Або таких полюблювачів е, руського міра, там, Богданов, е, Мірзоєв і так далі. Це для мене теж неприпустимо. Мені здається, ось за цими факторами можна вибрати патріотів та сильних шахістів і сильних тренерів, можна вибрати в Україні тренера, я думаю, таких двадцять-тридцять, як мінімум, компетентних тренерів ви знайдете собі. Так, в чому проблема? Знаходьте і прогресуйте. Дякую за увагу. Наступне відео буде про навчання одного потужного міжнародного гросмейстра. Не мене. Більш сильного, але не як тренера.